Сьогодні у Черкасах обговорили стратегію співпраці з ветеранами, яку планують реалізовувати наступного року в області, розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Каже, увагу зосередять на програмах забезпечення житлом, розвитку ветеранського бізнесу, реабілітації, адаптивних видів спорту та модернізації інфраструктури. Для підтримки ветеранів у громадах запроваджено 119 посад профільних фахівців, працюють 19 центрів життєстійкості та створено реєстр суб'єктів психологічної допомоги.
У нас більше 62 тисяч ветеранів сьогодні зареєстровано офіційно в реєстрі в області. Це велика сукупність людського потенціалу, людського ресурсу, самого міцного ресурсу, який сьогодні може бути для того, щоб і область, і країна була стійкою. І саме ветеранські політики, вони і спрямовані на те, щоб повністю задовільняти весь процес повернення наших воїнів, захисників і захисниць, повернення і встановлення тут безпосередньо після бойових дій. Ми бачимо, що досить багато держава приділяє уваги саме цьому напряму, і всі моменти, починаючи від забезпечення житлом, це воно першочергова потреба. Те, що ми сьогодні кажемо, ми видаємо, у нас дійсно 95 родин практично отримують житло вже до кінця року.
Ідеальна картина – це коли саме ветерани стають фахівцями супроводу ветерана. Зараз у нас десь 40% фахівців супроводу по країні в цілому – це ветерани або члени родин ветеранів, або члени родин загиблих. І Черкащина в цьому є одна із лідируючих областей. Ми вже є країною ветеранів, і від того, наскільки успішним буде ветеран, буде залежати і успішність громади, і успішність області, і успішність всієї країни.